Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається «Війна не шоу, не цирк і не весілля». Війна не шоу, оцінки там не ставлять. І кожний день, як вічність смерть кида. І ти нарешті, світе, прокидайся, бо ворог більше слово не трима. Як стало важко бачити відмінність від тих героїв і людей, де мир, коли одні вмирають у чеканні, а інші веселяться, п'ють із гір. Війна не шоу, не цирк і не весілля. Якщо забудете за неї хоч на мить, то будете сльозами умиватися за тих героїв, в серці в них болить. Ніколи не потрібно, якби де може мир, іншим країнам забувати за Україну, адже Україна найдорожчим платить, що є, це життя людей, життя наших героїв, простих людей. І якщо закрити очі на війну, то рано чи пізно полум'я її охопить, на жаль, інші країни. Я надіюся, що іншим країнам от відкриються повністю очі, вони забудуть ці країни між собою за міжусобиці, адже ворог завжди захоплював територію, це ще з історією Київської Русі, коли країна з країною ставали щось вирішувати. Надіюся на розум правителів інших країн, і нарешті світ об'єдниться, щоб нарешті Україна перемогла і переміг світ, перемогло добро над злом. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за коментарі, за власну думку, за лайки, за те, що знаходите свій дорогоцінний час на перегляд моїх відео. Як завжди, бажаю всім вам віри, надії, любові. Ніколи не втрачайте віру, завжди майте оптимізм. Як би важко нам не було, але потрібно триматися разом. І я впевнений, що врешті-решт Україна переможе. Бути добру і з Богом!